Вітаю, друзі! Сьогодні у нас вівторок і хотіла би про психологію особистості пару слів сказати. Отже, з чого складається наше Я? Як воно формується? Наше Я, тобто наша особистість, формується з таких, можна сказати, частинок. Одна із частинок називається «Я реальне». Це те, що ми реально про себе думаємо самі. Друга частинка називається «Я соціальне». Це те, що ми думаємо, що про нас інші думають. Третя частинка – це «Я ідеальне». І це про те, що ми хотіли би досягнути в своєму житті. Думайте, які у вас є е, складові, та? Про що вони для вас? І це буде для вас такою сьогоднішньою рефлексією про вашу особистість. Гарного всім дня! До зустрічі!